Я провів 27 років, вивчаючи одну загадку. Чому одні досягають неймовірних висот, а інші повільно згасають? Чому, маючи ті ж самі 24 години на добу, одні творять історію, а інші лише спостерігають за нею по телевізору? Сьогодні я розповім вам про метод, якого ви не знайдете у мотиваційних книгах. Це не продумай позитивно чи став цілі. Це конкретна інструкція з перезапуску вашої свідомості. Ваша мотивація мертва. Визнайте це. Оці всі «почну з завтрашнього дня, з понеділка, з нового року» – це не надія, а самообман. Отрута, що повільно нищить вас зсередини. Перший крок. Поховайте ілюзію, що мотивація прийде сама. Вона не прийде ніколи. Дайте чесну відповідь на запитання, у яку брехню я продовжую вірити. У мене немає часу. Брехня. Це занадто складно? Теж брехня. Справжня причина завжди одна. Ви не відчуваєте достатньо болю, щоб змінюватися по-справжньому. Поки біль від бездіяльності не стане нестерпним, ви не зрушите з місця. Забудьте про роздуми, дійте. Щоранку виконуйте три потужні ритуали. Холодний душ не для загартування, а для миттєвого пробудження і вивільнення дофаміну. Це ваш внутрішній поштовх до дії. 10 хвилин письма від руки. Візьми ручку, відкрий блокнот, запитай себе, що я зроблю сьогодні, аби заслужити свій вечерю. Запиши. Це твій контракт із самим собою на день. Фізична активність, неважливо що, віджимання до тремтіння, пробіжка на кілька кілометрів або 10 хвилин зі скакалкою. Мета не ідеальне тіло, а пробудження древніх інстинктів. Ви повинні відчути силу і потенціал свого тіла. Ваша енергія – це валюта. Кожна секунда витрачена дарма, кожен безглуздий лайк, порожня балаканина, ще одна серія серіалу – це крадіжка у вашого майбутнього я. Заведіть лічильник втрат. Кожна година без користі – хрестик у блокноті. 5 хрестиків за день – ви програли. Віддали свою енергію в нікуди. Починайте все заново з чистого аркуша. Визнавайте свої слабкості. Усі ваші «не можу» – це невиплакані сльози. Усі ваші «втомився» – непрожитий гнів. Це не виправдання, це бар'єри, які ви самі собі побудували. Друзі, якщо вам заходить мій контент, ви можете підтримати мене донатом. Ваш відгук – це паливо для росту, а ваша підтримка – шанс робити ще більше якісного контенту. У кожного є свої демони. Можливо, це батько, який сказав «ти ні на що не здатен», або колишня, яка сміялась з ваших мрій. Не гасіть цю лють, спрямуйте її в одне русло. Я доведу, що ви не праві. Нехай це стане вашим паливом, нехай біль від їхніх слів вижене з вас сумніви, залишивши тільки чисту, незламну волю до перемоги.
Через 10 годин цей метод помре для вас. Не тому, що він не працює, а тому, що ваш мозок утече назад у зону комфорту. Він поверне вас у болото бездіяльності. Ваш єдиний шанс – почати зараз, прямо зараз, не завтра зранку, зараз. Кожна відкладена хвилина – це крок до поразки, до повернення в стару задушливу реальність.
Думаєте, я говорю жорстко? Добре, давайте розберемо вашу брехню по кісточках. Ви витрачаєте 4 години на день у соцмережах, 2 години на безглузді балачки, 1,5 години на вибір, що поїсти. Ваше «немає часу» – це самообман. Правда в іншому, вам бракує не часу, а жаги. Коли людина хоче пити, вона знайде воду навіть у пустелі. Коли є справжня жага, ви не шукаєте виправдань, ви шукаєте спосіб її втамувати. Це не питання здібностей, а питання пріоритетів. Ви просто не хочете цього настільки сильно, щоб пожертвувати миттєвими задоволеннями заради справжніх змін. Ваш мозок – це лінива мавпа. Він бреше вам 47 разів на день, шепоче виправдання, будує стіни зі страхів і штовхає до легких утіх, серіалів, ігор, безглуздого марнування часу. Кожного разу, коли ви кажете «складно», додайте «це говорить мій страх», тоді ви побачите істинну природу цієї брехні. Знаєте, що справді складно? Жити з думкою у 70 років «а що якби я спробував? А що якби я ризикнув? А що якби я не слухав свої виправдання?» Щодня ви чекаєте ідеального моменту, а життя ось воно, каламутне, неідеальне, воно не чекатиме, поки ви дозрієте. Воно йде прямо зараз. Не чекайте, поки жага стане нестерпною, а пустеля здаватиметься безкрайною. Дійте просто зараз. У 2013 році мій студент з ожирінням сказав: «Професоре, я не можу змусити себе бігати». Це була не лінь, а параліч від масштабу завдання. Я дав йому просте завдання, абсурдне на перший погляд. Перші 3 дні він мав лише вставати й узувати кросівки вранці. Наступні 3 дні виходити на ганок, потім дійти до рогу вулиці. Так за місяць він пробіг 5 кілометрів.
Секрет був простий. Він обдурив свій мозок. Зробив старт настільки дрібним, настільки сміховинним, що соромно було цього не зробити. Це було не викликом, а формально виконаним завданням, яке непомітно переросло в дію. Ваша проблема не в масштабі цілі, а в розмірі першого кроку. Він має бути настільки дрібним, щоб у вашого внутрішнього опору не лишилося аргументів. У вас є рівно 2 хвилини до кінця цього відео, як ваш мозок почне вмовляти відкласти на завтра. Він уже готує аргументи, щоб повернути вас у болото звичок. Не дайте йому жодного шансу. Я пропоную угоду. Прямо зараз візьміть аркуш паперу, напишіть одну брехню, яку ви постійно говорите собі.
Придумайте сміховинно малий перший крок проти неї. І зробіть це до того, як закінчиться це відео. Не заради мене, заради тієї людини у дзеркалі, яка перестала в себе вірити. Заради того, хто відчайдушно чекає, коли ти нарешті виконаєш свої обіцянки. Пора зрозуміти. Мотивація – це не чарівна пігулка, це скальпель. Ним вирізають слабкість. Так, це боляче, це незручно, але тільки так ви стаєте іншою людиною.
Наш ворог усередині нас – це лінь, страх і сумніви. Боротися з ними набагато складніше, ніж із будь-яким зовнішнім суперником. Але якщо ми переможемо цього внутрішнього ворога, ми зможемо досягти всього, чого забажаємо. Тому не чекайте ідеального моменту, не шукайте натхнення. Просто встаньте і зробіть перший крок. І скажіть собі: я все одно це зроблю, бо ніхто крім мене на це не здатен.